Друзі мої, я вас всіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні хочу вам розказати про нашу покупку. Купили ми з чоловіком ось таку рулетку для того, щоб вимірювати вагу нашої великої рогатої худоби. І зараз ми ніколи її ще не міряли, читали, читали, не знаю, правильно ми робимо чи неправильно, але ну, спробуємо разом з вами іще раз. Ну, я думаю, якщо так, то так, якщо не так, ви нам напишете, скажете, щоб ми виправилися. Ось наш Фунтик. Назвали ми цього хлопчика Фунтиком. Народився наш Фунтик 25 липня. Ну, ось чоловік вимірює зараз його. Треба міряти тільки ось так. Обхват грудей. Ну, не знаю, правильно ми чи неправильно.
Ну, ось. Наоборот.
Нам показує ось так, 55 кілограмів. Ну, я думаю, що є в ньому 55 кілограмів. Такий він у нас шустренький, залишили ми його собі. Так, ідемо далі. Далі до наших хлопців. Так, тепер прийшли ми до нашого каштанчика. Каштан у нас Брауншвіц. Хто дивиться нас перший раз, то народився <coughs> він 7 грудня 2022 року. Ось такий хлопчик. Зараз чоловік виміряє його. Знов таки беремо обхват грудей. Ну ось. Так, що тут у нас показує? 220. 220 показує кілограмів. Ну, <clears throat> також не знаємо, так чи ні. Ну, я думаю, що має бути тут 220 кілограмів. Такий гарний хлопчина. Так, і ще у нас є красунчик, ідемо до нього. Прийшли ми до нашого хлопчика ще до одного. Цьому хлопчику було 8 березня був рік.
Ну, я так вважаю, що ми на полі, мабуть, його не заміряємо. Не зможемо вам показати. Але <clears throat> ми міряли вже його в сараї перед цим. То десь приблизно 420 кіло по нашій новій
Держать надо.
ленточці, вибачаюся. Ну, якщо ще буде можливість заміряти його в сараї, то ми його заміряємо. Ну, зараз не знаю. Ладно, може не треба, Саш, не ризикуй. Так, ну спробували ми вгамувати нашого хлопця. І ось зараз тут
Відбувається.
Саша його заміряє.
Щось відбувається.
Заміряє. Покажемо вам. Ну так. Получилося. Так, і що там у нас вийшло? Ну, так як я вам і казала, 426 кілограмів. Приблизна вага нашого красунчика. Ну, друзі, хто нас дивиться, ще у нас був тюльпан, але тюльпанчика ми свого, як то кажуть, відправили на райдугу. Розповім, чого.
Бо дуже великий.
Вже дуже великий. По масі був він 600 кілограмів. Приїхали хлопці. У нас тут неподалеку від нас стався нещасний випадок. Такий здоровий бик придавив жінку. Жінка у важкому стані у лікарні. То ми вирішили, в минулому році вже у нас був нещасний випадок з чоловіком.
Ну, обійшлось.
То, дякувати Богові, все обійшлось, все добре. То цього року почули про таке. І, чесно кажучи, у нас непогана ціна зараз на скотину. То ми вирішили не ризикувати життям ні своїм, ні дітей. І подзвонили хлопцям, приїхали, забрали. Дякуємо їм, то нас ніхто не обідив, ні в грошах, нічого, ми дуже довольні. Так що якось так. Таке життя, життя триває далі. Треба берегти себе, своїх дітей і здоров'я своє, то так. А красунчик наш обгулює корівок, все в нього добре виходить.
Ну, те, що ми сьогодні вам хотіли показати. Бажаємо всім нам мирного неба, скорішої перемоги, здоров'я всім. Сьогодні свято. Дуже жарко у нас в нашому регіоні. Дякую всім за те, що ви нас дивитеся. Підписуйтесь. І всім вам до побачення, до наступного разу.